Один воїн у нас, один мій військовослужбовець, йому відірвало ногу, ступню на міні. Він поставив протези, скидує відео: "Заберіть мене, я вже тут. Я вже тут у вас в тилу. Чого я сижу в тилу?" Каже, автомат, я побіжав. Ну от що йому сказати? Людина без однієї ноги. І він бігає, блін, краще, ніж половина, блін, з двома.
Отож, Сергій з позивним Джойстик, ви підірвались на лепестке і зараз уже
Да-да. Уже хожу, уже бегаю.
ходите, у вас
Да.
спеціальний такий протез спеціальний, да?
Протез.
І хочете повернутися назад в бій.
Ну да. Не хочу, а вернусь. Уже вернулся.
І я бачив відео, ви просились у комбата, що давайте мене на передок.
Да-да-да.
Чому таке бажання?
Ну, дальше воевать хочу. Ну, то есть, ну, надо еще отбить свои города ж. Я сам с Свата, Луганской области, и город надо отбить тоже.
Ну ви не хочете в тилу залишатися, да?
Не.
Не цікаво?
Не-не. 17-го года как бы всегда на передку был.